В цьому випуску новин: яєчна атака Юбенка на Бена і потенційна м'ясна на Канело, думки колишнього менеджера Кличко про бій Володимира з Агітом Кабайелом і підтримка України відомим промоутером. Також різний погляд на майбутнє Ентоні Джошуа від самого Ейджея і його промоутера. А перед тим, як почати, прошу підтримати україномовний канал про бокс. Став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Поїхали! Колишній менеджер Володимира Кличко Бернд Бенте ще більше підігріває інтерес до теми можливого повернення українського боксера в ринг. Нагадаємо, сам Володимир неодноразово натякав, що мріє побити рекорд Джорджа Формана і стати найстаршим чемпіоном світу в суперважкій вазі. Та й саудівський суперінвестор Туркі Аль-Шейх хоче бачити 48-річного Кличка у ринзі. Німецький функціонер Бернд Бенте заявив, що потенційний бій Володимира Кличко з німецьким курдом Агітом Кабаєлом стане великою подією і зможе заповнити будь-який стадіон в Німеччині. Такий бій збере аншлаг на будь-якому стадіоні, чи то в Гельзенкірхені, чи то в Дюссельдорфі. Агіт Кабаєл родом з північного Рейнвебула. Хоча, відверто кажучи, Бернд більше стрясає повітря і хайпує. По-перше, раніше він був не в захваті від ідеї камбеку Кличка-молодшого. По-друге, якогось серйозного змісту в його словах небагато, адже у разі повернення Володимира Кличко на ринг він збере будь-який стадіон в Німеччині лише своїм ім'ям, незалежно від суперника. Ось що буває, коли наміщається бій трештокерів, між якими є особисте. В Манчестері відбулась перша прес-конференція британців Кріса Юбенка і Конора Бена, які мають побитися 26 квітня. Боксери обмінювались неприємними висловлюваннями, але вишенькою на торті стала витівка Юбенка-молодшого. Під час face-to-face він тихенько дістав з кишені курине яйце і вліпив опоненту ляпас. Конор Бен від курячо-яєчного конфузу свідомість не втратив, навпаки, кинувся на суперника з кулаками. У сек'юріті було багато роботи. То в чому прикол? Річ у тім, що Юбенк з Беном мали зустрітися ще в 2022 році, але тоді Конор провалив допінг-тест. В його організмі знайшли сліди кломіфену, а команда британця потім виправдовувалася тим, що заборонена речовина потрапила в його організм в результаті занадто великого споживання в їжу куриних яєць. Варто відмітити, що в Британії цей бій викликає ще й історичний інтерес, так як хлопці є синами легендарних Кріса Юбенка і Найджела Бена. Відомі батьки вперше зустрілися в ринзі в 1990 році, і тоді Найджел програв нокаутом у кривавому конкурентному бою. Реванш відбувся 3 роки по тому і завершився в нічию. До речі, до цих хлопців придивляється суперінвестор Туркі Аль-Шейх. Він впевнений, що переможець цього поєдинку вже в наступному році може зустрітися з Саулем Альваресом. Прикольно буде, якщо переможцем стане Кріс Юбенк. Тоді на прес-конференції він випише Канело ляща шматком соковитого мексиканського стейку.
Нагадаємо, зірковий Мекс також попадався на допінгу і пояснював, що кленбутерол потрапляв в його організм через споживання м'яса. Якщо судити по новинам за останні тижні, то можна прийти до висновку, що в американців остаточно протік дах. Але, на щастя, в США все ж таки є притомні люди. Одним з таких є відомий промоутер Лу Дібелла. Функціонер боксу підтримав Україну і розкритикував політику своєї країни по відношенню до російської агресії. Дібелла ретвітнув новину CNN про те, що США відмовились від союзників і стали на бік Росії, щоб проголосувати проти резолюції ООН з засудженням війни Москви проти України. Дібелла назвав це жахливим і що Рональд Рейган від цього перевертається в могилі. Ну а хештег в кінці «Слава Україні» говорить сам за себе. Дякую тобі, Лу. Будемо раді бачити в Україні, зустрінемо з хлібом сіллю, проведемо в криївку і на Щековицю. Промоутер колишнього чемпіона світу Ентоні Джошуа Едді Гірн поділився планами на майбутнє для свого боксера. По словам керівника Matchroom, AJ на пенсію ще не збирається і мріє повернути титул. План Ентоні Джошуа лишається незмінним. Перед тим, як повісити рукавиці на цвях, він хоче ще раз вдягти на талію чемпіонський титул. Так що ми будемо націлюватись на того, хто є чемпіоном. Я поки не знаю, хто саме стане наступним суперником, ми ще це вирішуємо. Але одне можу сказати точно – Ентоні любить виклики і ніколи не відмовляється від важких боїв. Якщо вірити Гірну, то пріоритетною ціллю Джошуа є володар титулів WBO, WBC, WBA Олександр Усик і чемпіон IBF Деніел Дюбуа. Але приймати на віру все, що каже промоутер, не варто, адже Ентоні Джошуа говорить зовсім інші речі, і судячи з цього, його більше цікавить комерційна складова. Вважаю, що найкращий варіант для мене – це мегафайт з Тайсоном Ф'юрі. Звісно, люди говорять про реванш з Паркером тощо, але з комерційної точки зору наш бій з Ф'юрі найліпше з можливого. В цьому є сенс, адже цей бій обговорювали багато років і все до нього рухалось. Як бачимо, робити якісь висновки про наступний бій AJ поки рано. Не здивуюсь, якщо в результаті ми отримаємо зовсім інше ім'я, умовного Лоуренса Околі чи Дерека Чісори. В це складно повірити, але Чісора, який, здавалося б, уже бився зі всіма в суперважкій вазі і вже пішов на друге коло, ні разу не зустрічався з Ентоні Джошуа. Це непорозуміння треба виправляти. В минулому кращий боксер світу Флойд Мейвезер поділився думками стосовно лідера рейтингу Pound for Pound. Кращим боксером сучасності він вважає свого співвітчизника. Думаю, Теренс Кроуфорд номер один сьогодні в боксі. Він в чудовій позиції, за ним приємно спостерігати, у нього чудова сім'я. Ми всі маємо право на власну думку, і для мене кращий станом на сьогодні саме Кроуфорд. А ось інший американець вважає кращим сьогодні і за всі часи українця Олександра Усика. Колишній чемпіон світу в суперважкій вазі Хасім Рахман дав дуже компліментарне інтерв'ю по відношенню до Олександра.
Усик надзвичайно технічний боксер.
Usyk was the ultimate technician. I always thought he was the superior boxer.
Я завжди вважав його класним боксером, а тепер ми побачили, що в нього ще є нокаутуюча міць в ударах.
And he had enough thump in his punches to hurt Tyson.
Він зумів шокувати Ф'юрі. Він зробив приблизно те, чого я й очікував.
So he pretty much did what I expected him to do, win the fight.
На мою думку, він переміг десь 8-4 по раундам.
I didn't think it was, I thought it was 8-4. I thought Usyk did what Usyk does, and won the fight clean, and went on to show why he's one of the greatest heavyweight champions ever.
Усик зробив те, що зазвичай, переміг чисто і показав, чому він один з найкращих супертяжів в історії. Я ставлю його в один ряд з найвеличнішими.
I put him in that best, greatest of all times category.
Повне інтерв'ю Хасіма Рахмана, де він порівнює Усика з Мохаммедом Алі і молодим Майком Тайсоном, дивіться по підказці вгорі. Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай україномовний канал про бокс, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!